Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас на бесіду «Моя сім'я». Що ж таке родина? Молодці, дітки! Родина – це всі люди, які проживають з вами в будинку. Скажіть, будь ласка, хто проживає з вами? Так, молодці, це мамо, тато, бабуся, дідусь, братики, сестрички. Молодці! Родину, малята, ми повинні любити, цінити, берегти. Пропоную вам послухати віршик. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотіє, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всі сім'я. Знайте, це моя сім'я. Малята, у кожного члена сім'ї є свої обов'язки. Давайте їх розглянемо. Розгляньте уважно малюнки і скажіть, хто що робить. Будьте уважними. Починаємо. Що робить мама? Так, правильно, готує різні страви. Миє посуд. Молодці. Пере одяг. Прасує одяг. Тато допомагає мамі. Бавиться з дітками. А ще полюбляє сімейні обіди. Молодці, дітки, гарна робота. А зараз Подивимось, що роблять дітки. Так, вони ходять до садочку, навчаються, пізнають щось нове, допомагають мамі прибирати. Ось такі обов'язки мають члени сім'ї. Малята, ви сьогодні молодці. Ви зрозуміли, що треба любити, поважати членів своєї сім'ї та допомагати один одному. Дітки, розкажіть мені, будь ласка, хто живе з вами, як ви їм допомагаєте? Які обов'язки у вас? Я буду з нетерпінням чекати на ваші відео. Тож, до побачення, мої маленькі друзі. До нових зустрічей!